Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо дванадцять членів комісії. Кворум наявний, троє наших колег відсутні з поважних причин. Я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам надано проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити шість питань. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. дванадцять за, одноголосно порядок денний затверджено. І переходимо до розгляду наших питань. Питання перше. Про скаргу Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія», зареєстровану у Центральній виборчій комісії чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером двадцять один тридцять чотири шість тисяч двісті три та деякі питання діяльності Львівської обласної територіальної виборчої комісії. І це питання доповідає член комісії Глущенко Вікторія Анатоліївна. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Шановні колеги, вашій увазі пропонується проект постанови. Так, до Центральної виборчої комісії чотирнадцятого жовтня надійшла скарга Львівської обласної організації політичної партії Українська Галицька партія, суб'єктом оскарження в яких визнано Львівську обласну територіальну виборчу комісію. Так, суб'єкт звернення зі скаргою повідомляє, що територіальна виборча комісія не розглядає заяву Панкевича, який був визнаний обраним депутатом Львівської обласної ради, щодо реєстрації його депутатом указаної місцевої ради. На підтвердження до скарги надано трекінг відправлення Укрпоштою, що, на думку суб'єкта звернення зі скаргою, є доказом отримання Львівської обласної Т В К заяви Панкевича. Копію скарги та доданих в неї матеріалів було надіслано Львівській обласній територіальній виборчій комісії для надання пояснень. Так, до комісії третього та десятого листопада надійшли пояснення Львівської обласної територіальної виборчої комісії, в яких зазначено про те, що згідно з протокольним рішенням комісії визначено окремих членів, які уповноважені приймати та реєструвати вхідну кореспонденцію. Та також повідомлено, що указана комісія одинадцятого жовтня від кандидата Панкевича безпосередньо отримала його заяву щодо реєстрації його депутатом Львівської обласної ради. Крім того, Львівська обласна територіальна виборча комісія інформує про те, що документів на електронну пошту їхню не надходило, зокрема заяви Панкевича щодо реєстрації його депутатом, а доданий до скарги протокол перевірки електронного підпису не є доказом, який би свідчив про те, що кандидатом надсилалися документи щодо його реєстрації на електронну пошту Львівської обласної територіальної виборчої комісії.
Таким чином, також Львівська обласна територіальна виборча комісія інформує про те, що документи, про які місць, ведеться мова у скарзі, ними було отримано шістнадцятого жовтня, про що також зроблений запис у журналі реєстрації вхідної кореспонденції, який також доданий до пояснень Львівської обласної територіальної виборчої комісії. Таким чином, на момент звернення зі скаргою бездіяльності Львівської обласної територіальної виборчої комісії допущено не було, а відтак указана скарга підлягає у відмовленні. Водночас, разом з тим, Центральна виборча комісія зазначає, що досі рішення Львівської обласної територіальної виборчої комісії щодо документів, які отримані нею, були одинадцятого жовтня, не прийнято. От, відтак, існують усі підстави для зобов'язання Львівської обласної територіальної виборчої комісії прийняти відповідне рішення. Таким чином, Центральна виборча комісія постановляє у задоволенні скарги Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія», зареєстровані в Центральній виборчій комісії чотирнадцятого жовтня двадцять п'ятого року за номером двадцять один тридцять чотири двадцять шість нуль три відмовити, визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори та порушує виборчі права громадян бездіяльність Львівської обласної територіальної виборчої комісії, яка полягає у нерозгляді питання щодо реєстрації депутатом Львівської обласної ради Панкевича Богдана Романовича, визнано обрано депутатом зазначеної ради на чергових виборах депутатів цієї ради двадцять п'ятого жовтня двадцятого року в єдиному багатомандатному виборчому окрузі та єдиним виборчим списком кандидатів у депутати від Львівської обласної організації політичної партії «Українська Галицька партія», зобов'язати Львівську обласну територіальну виборчу комісію не пізніше двадцять п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року розглянути питання щодо реєстрації депутатом Львівської обласної ради Панкевича Богдана Романовича, про що невідкладно поінформувати в установленому порядку Центральну виборчу комісію, звернути увагу Львівської обласної Т В К та її членів на необхідність неухильного дотримання вимог законодавства України під час реалізації своїх повноважень та організації роботи. Копію цієї постанови надіслати Львівській обласній Т В К та е, обласній організації політичної партії «Українська Галицька партія», а саму постанову оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, друге питання порядку денного – це питання про скаргу громадської організації «Центр контролю передвиборчих програм», зареєстровано в Центральній виборчій комісії двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером двадцять один тридцять сім шість тисяч двісті сімдесят чотири. Це питання доповідає член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую, шановні колеги. Е, е, У скарзі суб'єкт звернення просить встановити факт бездіяльності Полтавської міської територіальної виборчої комісії, зобов'язати зазначену комісію зареєструвати депутатом Полтавської міської ради Тютюника В'ячеслава і доручити голові Полтавської міської Т В К оголосити відповідне рішення на найближчій сесії Полтавської міської ради. Свої звер... вимоги суб'єкт звернення обґрунтовує бездіяльності Полтавської міської Т В К відповідними обставинами. Проте перед тим, як розглядати скаргу по суті, Ц В К зобов'язана з'ясувати, чи належний строк подано скаргу, чи належним суб'єктом, чи до належного суб'єкту розгляду цієї скарги. Громадська організація не може бути суб'єктом звернення зі скаргою, тому пропонується, є підстави для того, щоб залишити цю скаргу без розгляду по суті. В зв'язку з цим пропонується скаргу громадської організації лишити без розгляду по суті, копію цієї постанови в разі прийняття надіслати громадській організації Центр контролю передвиборчих програм та Полтавській міській територіальній виборчій комісії і постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті. Для загального інформування довожу до відома, що стосовно ситуації в Т В К, Т В К завершила процедуру реєстрації депутата, тобто на даний момент бездіяльності з боку Т В К немає. Дякую. Прошу підтримати проект постанови.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення і я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, третє питання порядку денного – це питання, знову ж таки, про скаргу громадської організації Центр контролю передвиборчих програм, зареєстрованого в Центральній виборчій комісії двадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером двадцять один тридцять сім шість тисяч двісті сімдесят п'ять. І це питання також доповідає член комісії Перепелюк Володимир Григорович. Прошу.
Дякую. В цій скарзі Центр контролю передвиборчих програм стверджує про бездіяльність Полтавської обласної територіальної виборчої комісії, яка полягає в невизнанні обраним наступною за черговістю кандидата в депутати Полтавської обласної ради від відповідної місцевої організації політичної партії. Просить зобов'язати Полтавську обласну Т В К визнати обраним наступною за черговістю кандидата в депутати. Знову ж таки, через те, що громадська організація не є належним суб'єктом звернення зі скаргою до виборчої комісії, пропонується залишити без розгляду по суті. В зв'язку з цим скаргу громадської організації Центр контролю передвиборчих програм залишити без розгляду по суті, копію цієї постанови в разі прийняття надіслати громадській організації Центр контролю передвиборчих програм і оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Для загального інформування довожу до відома, що Т В К на даний момент прийняла постанови, для, які необхідно було для виконання процедури заміщення. Тому бездіяльності з боку цієї Т В К немає також. Дякую. Прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, четверте питання порядку денного – це питання про деякі питання, пов'язані з достроковим припиненням повноважень народного депутата України, обраного в одномандатному виборчому окрузі номер сто сімдесят, це Харківська область. Це питання доповідає член комісії Єфремова Ірина Олексіївна. Прошу.
Дякую, Олег Миколайович. Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року від Вищого антикорупційного суду надійшло повідомлення про набрання десятого жовтня двадцять п'ятого року законної сили обвинувальним вироком Вищого антикорупційного суду від чотирнадцятого листопада двадцять четвертого року щодо народного депутата України Верховної Ради України дев'ятого скликання Одарченка Андрія Миколайовича. Згідно з постановою Центральної виборчої комісії від двадцять третього серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року про реєстрацію народних депутатів, обраних на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в одномандатних виборчих округах, Одарченка було зареєстровано народним депутатом України, обраним на позачергових виборах народних депутатів України двадцять першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року в одномандатному виборчому окрузі сто сімдесят Харківська область. Статтею вісімдесят першою Конституції України передбачено, що в разі набрання законної сили обвинувальним вироком щодо народного депутата України його повноваження припиняються достроково з дня набрання законної сили рішенням суду. В зв'язку з достроковим припиненням повноважень народного депутата України Центральна виборча комісія зазначає пунктом двадцятим частини першої <clears throat> основно, статті дев'яносто другої Основного закону України встановлено, що організація і порядок проведення виборів визначаються виключно законами України. Так, питання організації підготовки та проведення проміжних виборів народних депутатів України урегульовано законом України про вибори народних депутатів <coughs> та положення і прикінцевими положення і перехідними положеннями Виборчого кодексу України, і ці положення є чинними. Зокрема, частиною п'ятою статті п'ятнадцятої, частиною першої статті сто шостої закону передбачено, що в разі дострокового припинення повноважень народного депутата України, обраного в одномандатному виборчому окрузі, Центральна виборча комісія в порядку, встановленому законом, призначає проміжні вибори народного депутата України. Разом з тим, На сьогодні в Україні триває воєнний стан, введений указом Президента України від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Проведення воєнного стану в Україні затверджено законом України від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Частиною першої статті дев'ятнадцятої Закону України про правовий режим воєнного стану встановлено, що в умовах воєнного стану забороняється проведення виборів Президента України, а також виборів до Верховної Ради України, Верховної Ради Автономної Республіки, Республіки Крим та органів місцевого самоврядування. Тому комісія бере до відома факт дострокового припинення повноваження народного депутата України, обраного в одномандатному виборчому окрузі номер сто сімдесят Харківської області. Враховуючи відповідні статті Конституції України, Прикінцевих та перехідних положень Виборчого кодексу України, Закону України про вибори народних депутатів України, Закону України про правовий режим воєнного стану, Указу Президента України про введення воєнного стану України, затвердженого законом України від двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Частиною першої статті дев'ятнадцятої Закону України про правовий режим воєнного стану встановлено, що в умовах воєнного стану забороняється проведення виборів Президента України, а також виборів до Верховної Ради України, Верховної Ради Автономної Республіки, Республіки Крим та органів місцевого самоврядування. Тому комісія бере до відома факт дострокового припинення повноваження народного депутата України, обраного в одномандатному виборчому окрузі номер сто сімдесят Харківської області. Враховуючи відповідні статті Конституції України, Прикінцевих та перехідних положень Виборчого кодексу України, Закону України про вибори народних депутатів України, Закону України про правовий режим воєнного стану, Указу Президента України про введення воєнного стану України, затвердженого законом України від двадцять четвертого лютого двадцять другого року та Законом України про Центральну виборчу комісію, постановляє взяти до відома факт дострокового припинення повноважень народного депутата України Одарченка Андрія Миколайовича, обраного в одномандатному виборчому окрузі номер сто сімдесят Харківська область, з підстав, передбачених пунктом другої частини другої статті вісімдесят першої Конституції України. Копію цієї постанови надіслати Верховній Раді України та Харківській обласній військовій адміністрації. А повний текст постанови прошу оприлюднити на офіційному вебсайті Центральної виборчої комісії. Колег прошу підтримати. Дякую.
Дякую. Ірина Олексіївна, шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення. Ставлю на голосування проект постанови з четвертого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, п'яте питання порядку денного – це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли мотивовані звернення голови Охтирської міської територіальної виборчої комісії Сумської області та голови Чернігівської районної територіальної виборчої комісії Чернігівської області з доданими до них матеріалами про дострокове припинення повноважень деяких членів виборчих комісій у зв'язку з двома і більше неявками на засідання виборчої комісії без поважних причин. Також комісія отримала подання про заміну члена Миколаївської обласної територіальної виборчої комісії. Отримані документи були перевірені. Виходячи з, за результатами перевірки, вбачаються підстави для дострокового припинення, для прийняття рішення про дострокове припинення повноважень відповідно до пункту дев'ятого частини четвертої статті двісті вісім Кодексу у зв'язку з двома і більше неявками на засідання виборчої комісії без поважних причин окремих членів Охтирської міської територіальної виборчої комісії та окремих членів Чернігівської районної територіальної виборчої комісії. Щодо двох осіб, про яких йдеться в мотивованих зверненнях, не було надано неналежно докази і відтак не вбачається підстав для прийняття відповідного рішення про дострокове припинення повноважень цих двох членів виборчих комісій. Враховуючи зазначене, сьогодні комісії пропонується внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів згідно з трьома додатками. Повідомити місцеві організації політичних партій, за поданням яких до складу Охтирської міської територіальної виборчої комісії Сумської області та Чернігівської районної територіальної виборчої комісії Чернігівської області було включені, включено осіб, повноваження яких пропонується достроково припинити цією постановою, про можливість подання не пізніше шістнадцятої години сорок п'ять хвилин чотирнадцятого листопада до Центральної виборчої комісії нових кандидатур для включення до складу цих територіальних виборчих комісій. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копію цієї постанови разом з належним додатком надіслати Миколаївській, Сумській та Чернігівській військовим, обласним військовим адміністраціям. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з п'ятого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Так, і останнє, шосте питання порядку денного. Це питання про заохочення працівників секретаріату Центральної виборчої комісії. І я визначений доповідачем цього питання. Колеги, ну, зазвичай ми такі рішення приймаємо за, за результатами виборчого процесу найчастіше, але зараз, на жаль, в Україні вже тривалий час продовжується, триває воєнний стан, вибори не проводяться. Тим не менше, Центральна виборча комісія працює, виконує свої функції як типові функції, міжвиборчий період, функції по підготовці до повоєнних виборів, які надзвичайно важливими будуть і відповідальними. Також нетипові функції, які нам додавалися під час воєнного стану, тих особливих умов, в яких зараз працюють всі державні органи України і всі громадяни перебувають. Тому виникла у нас така ініціатива спільно фактично відзначити, подякувати всім працівникам, так і, від, і окремо відзначити деяких шляхом прийняття, зокрема, відповідної постанови, якою пропонується фактично за сумлінне виконання своїх обов'язків та особистий внесок у забезпечення реалізації та захисту конституційних виборчих прав громадян України, захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, сприяння виборчим комісіям та з нагоди двадцять восьмої річниці утворення Центральної виборчої комісії, відповідно до положення про почесну грамоту Центральної виборчої комісії та положення про подяку Центральної виборчої комісії, нагородити почесною грамотою Центральної виборчої комісії та відзначити подякою Центральної виборчої комісії ряд кандидатур. Вони в нас всі є в проєкті, відповідно до цього списку. Також пропонується цю постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Також окремо скажу, що щодо нагородження пропонується наші працівники, які мобілізовані, виконують свої завдання у складі Сил оборони України. Вони хоч не працюють безпосередньо в Центральній виборчій комісії, але, мабуть, вони в числі перших, які, які повинні бути відзначені. Тому ми тут вони теж передбачені. Колеги, якщо є запитання, готовий відповісти. Немає запитань. Якщо є бажаючі взяти участь у обговоренні, то прошу. Немає бажаючих. Якщо немає, то можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Ставлю на голосування проект постанови з шостого питання порядку денного. Хто за, прошу проголосувати. дванадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим.